Представники Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» разом із аграріями борються з незаконними захопленнями землі так званими рейдерами. Для цього за ініціативи лідера Юлії Тимошенко та всіх представників політичної сили в усіх обласних центрах держави створені антирейдерські штаби. Полтавщина не виняток. Тож в регіоні, зазначає народний депутат України Руслан Богдан, мають вже гідні результати роботи.
В нашій області він так само створений, він працює, надає юридичні послуги і консультації і всебічно сприяє тому, щоб не відбувалось незаконних дій, ну, не тільки в аграрному секторі, а і в інших питаннях, там, де будуть спроби незаконного заволодіння чужим майном. Пройшло не так багато часу, але вже є звернення. До цього штабу звернулось дванадцять заявників з п'яти районів: Лубенського, Полтавського, Кременчуцького, Хорольського та Карлівського. Усі вони отримали юридичні консультації.
Рейдерські захоплення нещодавно відбувалися і в Полтаві. Незаконні дії в свій бік відчули власники, працівники та мешканці одного з готелів. Ще один випадок трапився і в Миргороді, на території місцевого підприємства. Рейдери погрожують і нині цим людям, їх родинам та вимагають за великі гроші. Нині, за словами народного депутата України Руслана Богдана, ці ситуації вирішити не вдалося. Самотужки представники організацій не можуть впоратися з рейдерами. Вихід один, вважає – звернутися до антирейдерського штабу, і кваліфіковані фахівці допоможуть.
В будь-якому варіанті при зверненні ми будемо допомагати вийти з цієї ситуації, вирішити це питання так, як це буде, ну, в, в правовій площині, якщо до нас буде все ж таки вони звернуться.
Також батьківщинівці на вимоги ошуканих банками людей оголосили ультиматум. З цим документом обіцяють звернутися до президента України. В ньому йде мова про якнайшвидше звільнення голови Національного банку України Валерії Гонтаревої. Бо, вважають, її перебування на посаді призвело до загальнодержавної кризи. Якщо їх вимоги не виконають, представники політичної сили разом з людьми будуть вимушені вдатися до радикальних кроків, оголосять безстрокову акцію протесту.